За право отримати статус учасника бойових дій на сході України бореться медик батальйону «Донбас» Анна Ільющенкова. Щойно вона повернулась з лікування у Литві, як в Україні у неї почались проблеми. Жінка вийшла з Іловайського котла, врятувалась з полону, перенесла декілька операцій. А ось отримати дві справки виявилося справжнім надзавданням. Докладніше дивіться далі.
З військкомата до Іловайська медик-доброволець знає, що саме трапилось 29 серпня цього року. Події того дня Анна пам'ятає по годинах.
Русские войска, они ждали нас там уже, там было, они вкопаться успели, хорошие укрепления, они ждали нас уже 4 дня. То есть 26 числа они уже были там, 29 мы и шли, и говорить нам о зеленом коридоре, и просто смеяться над ребятами. Я не побоюсь сказать на всю Украину, что цифры, которые говорят 200, 300, 400 человек, неправда. Погибло больше тысячи.
Куля в живіт, праве стегно розірване міною, а ліве – осколками. З такими пораненнями Анна 3 дні пробула в полоні російських найманців. Там у неї відібрали гроші та документи. Далі визволення та лікування. Спочатку вертольотом жінку доставили у Запорізьку область, звідти у Дніпропетровську. В лікарні імені Мечникова її ставили на ноги. Через деякий час Анну відправили на лікування до Литви. Нещодавно вона повернулась додому. Жінка перенесла 11 операцій, і це ще не все. Їй надалі необхідно лікуватися. Про те, яким чином, невідомо. Адже з'ясувалося, що видати справки, які б підтверджували, що Анна у серпні була у зоні АТО і поранення отримала саме там, ніхто не може.
Если на сегодняшний день я не получу от батальона вот этих вот справок, естественно, мне закроют больничный лист, меня отправят в Одессу. Я приду в поликлинику в Одессу, у меня слово «ранение» в обычной государственной поликлинике не пройдет. То есть слово «ранение» надо переписать, как будто бы у меня бытовая травма.
Жінка зверталась до керівництва батальйону «Донбас». Анна намагалась особисто поговорити з Семеном Семенченко, проте марно. Його номер телефону жінці не дають. Натомість їй вдалося поспілкуватися із заступником Семенченка. Він сказав, зарахувати Анну, звичайно, можуть, проте з грудня. Попри те, що в батальйоні знають, що вона була в зоні АТО з серпня, записати її до лав добровольців заднім числом не в змозі. І все це через Нацгвардію, яка не дає такої можливості. Натомість є відписка.
Приймала участь в спецоперації в зоні проведення АТО разом з батальйоном спеціального призначення військової частини 3027 Національної гвардії України в якості медика-волонтера з 15 серпня 2014 року. То есть как бы подтверждение есть, но документально меня не могут найти вот в этих книгах. Документально меня нету.
Зупинятися Анна не планує і, попри все, впевнена, документи врешті-решт отримає. У першу чергу вони необхідні для продовження лікування у Литві чи, бодай, у наших військових шпиталях. А це буде можливим лише тоді, коли Анна доведе, що у серпні була в АТО. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини 11 каналу.